Вітаю! В цьому відео я розповім вам про лікування карієсу. Мене звати Жуков Богдан Олександрович, я стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Лікування карієсу залежить від його стадії та глибини ураження зуба. Початковий карієс проявляється білими плямами на емалі і лікується ремінералізуючою терапією або сучасним методом Icon без бормашини. Наступна стадія – це первинний карієс. Він уражує верхній шар емалі та проникає у дентин. У цьому випадку не обійтись без пломбування. Стоматолог видаляє пошкоджені тканини бормашиною та відновлює зуб фотополімером. При вторинному карієсі стоматолог застосовує лікувальні прокладки перед пломбуванням. Якщо уражено нерв, що викликає гострий біль, проводять ендодонтичне лікування, видаляють нерв, очищують і пломбують канали, встановлюють пломбу або коронку. Для вашого комфорту ми використовуємо комп'ютерну анестезію STA та дентальний мікроскоп. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!